Всім привіт! Приїхав я на коп. От таке хороше місце. Вон тут така затока по тій стороні. Вон моя машина. Але вже тепер я приїхав трохи далі. Я сьогодні знаходжусь в Рівненській області. Ось. Тут, де я стою зараз, була така колонія. Ну, величезна досить колонія була. І я тільки от зайшов на поле і зразу бачу кераміку. Зараз я переключу і покажу. От зразу по полю цегла валяється, он тільки війшов. От так. Ось тут. Ну, і ще й поле оране. Поле оране, так що цікаво, буде щось чи ні. От ходжу я по цьому полю, сигналів малувато. Я думав, щось буде більше. І я бачу, що куча тут слідів. Були тут копарі. Я не знаю, видно, не видно, ну є ямки копані, ну видно, що копано, хтось тут ходив. От я ходжу тут хвилин п'ятнадцять і сигналів майже немає, я скажу вам, вибито, вибито просто в хлам. Просто в хлам. І ще ново у мене був сигнальчик, от. Такий чистий б'є, і я купнув, і він зразу от зверху. От зразу, ну б'є на срібло. Або мідяха. Ну, монетка. Що це за монетка така? Щось цікаве. Ну точно не світик, було, було класно. То або імперія. Ну це більше всього, що імперія. Ну не знаю, мідяха чи срібло, зараз підчищу і подивимось. Ось підчистив, і це одна копійка Миколи Другого. Так я злегенька трошки підчистив. Ну, я думав, що якась серебруха. Ну, як же є. Так, буду я тут ходити трошки. Не подобається мені, що тут передо мною ходили. Там, якщо ще в минулому році, то ще так, но переді мною видно, що сліди в цьому році. Не подобається мені таке. Так що я підходжу тут трошки і буду переїжджати. Буду так прямо, як я стою, он туди, куди показую, там так і йшла колонія. Ну, я пройдуся в ту сторону трошки, буде щось, то покажу. Відійшов я декілька метрів, таких навіть метр я відійшов, і от.
Б'є такий чистий сигнал. Я, мабуть, то бачу, люди, вона верхова монетка. Як то монетка, да, подивіться. Монетина. Ще й замерша. І все тут, все на одному місці. От в грудиці вона так відкриваємо. Що за монітосина така? Ох, полетіла, о, видно. Ну, треба чистити. Треба чистити і по- подивимось. Ось я підчистив, але краще не стало. Не видно мені, що це за монетина. Ну, вон щось ніби проглядається, є якісь візерунки, щось ніби є. Ну це вже буде треба дивитися вдома. Краще підчистити все і буде видно. Так що буду далі тут шукати ці окружності. І от в мене за довгий час нарешті сигнальчик більш-менш нормальний. дев'яносто два б'є і чистий. Зараз будемо копати і будемо дивитися. Так. В ямці нема. О, десь тут. І вже так чіткіше б'є. А от я бачу, подивіться. Подивіться, люди, що це таке. Так. Щось мені підказує, що монетка. Да. Монітосина. Нарешті вже монітосина. За довгий час. І знову вона вгроблена. Тут не досить в хорошому стані монети. Але вже скільки часу ходжу. І глухо. Тут не то, що глухо, тут просто вибито. Тут видно, як ходили, тут просто слід на слідові. Ну тут добре вже виходили в цьому році. Так що буду і я далі шукати. Зараз я трохи ще підчищу ту монету, може покажу, якщо побачу, що там зображено. Зараз я її ще трошки підчищу і побачимо. Отже, я походив трошки, почався сніжок. Навіть не трошки походив, я походив десь години дві з половиною так.
О, і я вже от на виході. Отут машина он стоїть моя на дорозі. І от таке місце, бачите, йду. Вже вихід, тут заїжджала техніка на поле оброблювати. І люди, ніколи не ігноруйте такі місця. Я от пройшовся, тут проїхав, так нормально йти. Я пройшовся з металошукачом і от дивіться. І от монітосина в мене. Так, десь вона була, а я не бачу її вже. Так, десь тут. От, видно її. Є. Я купнув раз і вона вилетіла. Імперія. Знову одна копійка Миколи Другого. А ну зараз я ще попробую. Тут в мене був сигнальчик, я його почав купати. І щось схоже. Ну, не думаю, що монетка, ну щось похоже. Зараз я виключусь і тоді включусь і подивимось. Ось, друзі, так я тут і затримався біля машини. Он тут купав. Видно, он там, тут і в тій стороні. Ну, взагалі сигнали є, але різний шмурдяк. І от я викопав дві ямки, одна біля одної, два сигнальчики було. І один я вже бачу. Один такий цікавий сигнал. Ось буква якась кольорове. Навіть не знаю, що це могло бути, але буква Д. Ну, зараз будемо шукати ще. Тут щось б'є, дзвенить. Зараз я спробую. А ну, я виключаюсь, далі буду дивитись. Так і продовжую я тут купати. Нікуди не відходив. От викопав таку штучку. Це мідь чи латунь, щось таке. Тут всередині є отвір. Отвір, ну, він забитий землею, але він тут є. Ну, щось таке непонятне, ну, загнуте, як леп, лепісток якийсь. Ну, така знахідка, і в тій же ямці я ще раз купнув, і був сигнальчик, і от. Ось. Це теж. Може, це якась пряга. Теж щось таке цікаве. Так, і ще тут щось дзвенить повсюду. Так що буду ще купати поки що. Я вже мав їхати на інше місце, але трошки тут затримався. Казалось, п'ять метрів до машини і не можу ніяк дійти. Знову в мене був сигнал, і на цей раз я вже щось бачу цікавіше.
А, так і думав. двадцять п'ять копійок наших. Так, і сигнали не припиняються. Сигнали не припиняються. Буду я далі тут виходжувати, поки не дійду вже до машини. Дійшов я вже до машини, от вже помалу збираюсь, але я ще переїду на інше поле, якесь інше місце, там в мене ще є вільного десь півтори годинки часу. Так що походжу. І по знахідках такого, щоб вже по цьому полі, ну, я, я взагалі розраховував на цю колонію капець як. Ну, по цьому полі взагалі нічого немає. Глуш і глуш. Просто вибито. Вибито все в хлам. Жаль, звичайно. Але ж вибитих місць, як кажуть, не буває. Декілька знахідок є все-таки. Но не то, що я очікував. Надіюсь, наступне поле щось принесе. Все, буду я їхати. Буду я точніше переїжджати. От, люди, відійшов я вже досить далеко. Моя машина аж там вдалі. Вон її трошки видно на камеру, може й і не видно. Ну, мені ніби видно. Дуже далеко я відійшов. Я побачив на карті тут колонію. І знайшов навіть тут, де хатинка була, от підкову знайшов. І тут попадаються різні сигнали, так що буду тут виходжувати. От по цьому місці. Ще мені залишилось там хвилин сорок походити і буду їхати додому. Ходжу, і от у мене такий сигнал вискочив. Відразу зайшов і відразу сигнальчик. Щось таке цікаве, але непонятне. Не знаю, з утратами чи ні, але вже вдома буду краще розглядати. Знає хто, то підказуйте. От, люди, так я ходжу по цьому полі, сигналів немає взагалі. Глуш капець яка. І я вон бачу, копар ходить. Он до вдалі, он видніється. От. І я ще трошки походжу і буду йти. Так і далі я тут купаю. І от в мене був сигнальчик. Я вже навіть, ну, думав, шмурдячина якась. Вже навіть думав і не купати, але довго не міг знайти. Щось купав, рискав, і вона, оказується, збоку лежала. От подивіться, люди. Я її викопав і не бачив. І це совєтик. Совєтик.
двадцять копійок совєтських. Мені здається. Чи ні? Ну, зараз трошки притру. О, щоб побачити. Да, двадцять копійок. О. Ну вже хоч щось. Фу, тут десь той копар ходив. Ну, біля, біля цих кущів ходив, тут, тут оранка. Тільки зараз орає, там їздить тракторист. І копар пішов. Я хотів, ну, хотів з ним поспілкуватися, він пішов далі. Пішов десь туди далеко і, не знаю, втік кудись. Цікаво, чи знайшов він щось чи ні. Ну, походу, це він місцевий і тут постійно ходить, бо скрізь, скрізь є сліди, скрізь, повсюду просто. Повсюду ходжено, тут великі колонії і витоптано капець. Ну, така ситуація. Все, буду я зараз, мабуть, помаленьку йти вже в сторону машини. А мені ось туди аж йти. Он, я не знаю, буде видно чи ні, але там, де ті кущі, ті дерева високі, то там доріжена, там, де моя машина стоїть. Так що будемо туди помало видвигатись. Так, далі я і ходжу тут. От, і в мене був сигнальчик. І от. Гудзик. Гудзик, що такий цікавий. Щось є навіть зображено. От зараз я трошки підчищу і подивимось. Ось, друзі, підчистив. А що б це могло бути, я не знаю. Що це за гудзик такий? Я ще таких не знаходив. Та він із утратами, але щось цікаве. Вже, люди, я трошки переходив той час, який планував тут бути, як завжди. І буду я зараз вже їхати, мабуть то. Ще зроблю декілька кругів і поїду. Все, люди, вже вечоріє і буду я їхати додому. От, показую свій результат. Ось. Це мій результат за сьогоднішній день копу. Три, чотири даже імперії. Совєтик, наша ходячка, е- гудзик, вон буковка якась і непонятні штучки. Вон.
Тут непонятно, що то за монета. Ну, я думаю, що це імперія, це маленька. Тому що било під імперію. І ця незрозуміла. Ну, такі знахідки. От. Все, я буду вже йти до машини, бо я ще далеко. Серед поля от став, бо думаю, поки дійду, буде темніти. Вон моя машина. Ну, півтора кілометри треба йти до машини. Так що вже все, буду я йти. Всім до зустрічі. От люди, вже йду до машини, приближаюсь і зловив я сигнальчик. От. Монітосину. Більше всього, що це совєтік, так як било на совєт. Ну, зараз я попробую підчистити і побачимо. Так, зараз я бігом. Так. Підчистив, ну воно краще не стало. Але мені як то п'ятнадцять копійок. Радянщина. Ну, не видно і все. І що хоч роби. Ну, якийсь совєтик. Це не вже не дуже так цікаво. Все вже вечоріє, треба йти швидше до машини. Ще недалеко залишилось, так що буду йти.